Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen Mystery Magazine. Відділ рідкісних книг. Еллері Квін. Мій дивний декан. Дивацтва Меттью Арнольда Гоупа, улюбленого викладача Еллері у Гарварді, а згодом декана факультету гуманітарних наук у Нью-Йоркському університеті, було дійсно легендарним. Цей поважний інтелектуал полюбляв перебудовувати словесні конструкції, як мінімум змінюючи перші декілька літер сусідніх слів для того, аби отримувати абсолютно різний варіант. Ось, наприклад, що розповідають здивовані студенти, які вперше слухали курс лекцій доктора Гоупа про Уільяма Шекспіра. Історичні факти свідчать нам, що Річард Другий мирно помер у Понтефракті цілком ймовірно від пневмонії, буркотів доктор Гоуп. А що нам каже Шекспір у п'ятій сцені п'ятого акту, га? Він стверджує, що Екстон вразив його. У цю мить знаменитий авторитет у області єлизаветинської літератури зробив велику паузу для підсилення ефекту, а тоді продовжив. А тож Шекспір стверджує, що Екстон вразив його червоніючим вороном. Ось.
Примітка. Blushing Crow – червоніючий ворон, а Crushing Blow – це руйнівний удар. В даному випадку замінені перші літери у сусідніх словах.
В результаті цього зауваження багато хто із вразливих другокурсників почали страждати на нічні кошмари. Більш старші і тямущі другокурсники та слухачі третього курсу, звісно ж, розуміли, що доктор Гоуп саме і хотів сказати нищівний удар. Мимоволі ці перестановки звуків від славного декана на зразок висловів місіс Паркер та містера Голдвіна стали із повагою зберігатися шанувальниками, до яких відносив себе і Еллері Квін.
Примітка. Дороті Паркер, американська письменниця і сценаристка. Семюел Голдвін, американський кінопродюсер. Цитати із висловів цих двох видатних людей збиралися, публікувалися як у періодичній пресі, так і окремими виданнями.
Отож, як один із найшанобливіших шанувальників творчості доктора Гоупа, саме Еллері Квін зберіг для нащадків безсмертне звернення доктора Гоупа до першокурсників у групі англійського словотворення.
Попереджаю тих, хто засмічує свої зошити жаргоном та іншими низькопробними виразами. Очистіть ваш стиль, або будете вигнані із цього курсу разом із іншими зниклими болгарами.
Примітка. Тут знову перестановка перших літер. Vanishing Bulgarians – це зниклі болгари, а Banishing Vulgarians – вигнані вульгарні типи.
Втім, це все історія, але, можливо, найбільший подвиг декана було здійснено нещодавно у їдальні факультету Нью-Йоркського університету. Завітавши на запрошення свого шанованого вчителя, Еллері Квін помітив, як той нетерпляче чекає його за одним із великих круглих столів разом із іншими викладачами кафедри англійської мови. Знайомтеся, доктор Агнес Лоуелл, професор Освальд Горман і містер Морган Нейзбі, швидко назвав присутніх декан. Сідайте, сідайте, Еллері. Офіціанте, містеру Квіну подайте фруктовий коктейль і всинячу відбивну.
Примітка. Як ви розумієте, декан замовив фруктовий коктейль та свинячу відбивну, і він знову переставив перші літери у сусідніх словах.
Ворушіться, ворушіться, юначе. Чи ви думаєте, що ви у себе в класі? Офіціант, переляканий першокурсник, швидко відступив. Доктор Гоуп урочисто обвів усіх поглядом і промовив. Друзі мої, приготуйтеся до неймовірного сюрпризу. О, зачекайте, Меттью, пустотливо посміхнулася доктор Лоуелл, огрядна жінка у одязі, який її обтягував, немов рукавичка, руку. Дозвольте мені здогадатися, у вас роман, так? Та припиніть ви, колего, ну хто ж вийде за цей живий довідник? Це заговорив професор Горман, і голос його швидше нагадував скрипіння старої лебідки. Це був високий і виснякуватий чоловік із рудими бровами та вперто випнутим підборіддям. Справжнім сюрпризом, докторе Хоуп, було б підвищення зарплатні на нашій кафедрі. І це, до речі, допомогло б здійсненню багатьох шлюбних стосунків, ставив і собі містер Нейзбі, товстий молодий чоловік, який, вочевидь, був наймолодший на кафедрі. Коли на ньому зійшлися усі погляди, він засоромлено почервонів. Послухайте, я можу попросити вашої уваги? Декан роззирнувся навколо. Це колосальна новина.
Що, коли я скажу вам, він нахилився вперед, ніби повідомляючи важливу таємницю, що сьогодні до вечора цілком можливо я зможу завдати смертельного удару безглуздій вигадці, ніби п'єси Шекспіра написав Френсіс Бекон. Відповіддю на цю новину було два здивованих вигуки, одне пирхання і зведені догори брови Еллері.
Примітка. Френсіс Бекон, барон Верлам віконт Сент-Олбані, англійський філософ та державний діяч, якому приписують авторство п'єс Вільяма Шекспіра.
Меттью, вигукнула із захопленням доктор Лоуел. Якщо це так, то ви станете знаменитістю. Ви впишете своє ім'я в історію, декане Гоупе, із захопленням підхопив містер Нейзбі. О, ні, не будьте аж так захоплені. Повірте, людська дурість не знає меж, тож переконати багатьох вам не вдасться, відгукнувся професор Горман. Так, людська дурість не має меж, але навіть найзатятішим фанатикам доведеться визнати мій доказ, заперечив йому декан. Звучить інтригуюче, доку, пробурмотів Еллері. То що ж це за доказ такий? О, сьогодні вранці, Еллері, до мого кабінету увійшов один чоловік, який дав посвідчення букініста, торговця рідкісними книгами. Звати його Алфред Мімс. Він сказав, що має у своєму розпорядженні примірник, виданий у тисяча шістсот тринадцятому році. Це есе сера Френсіса Бекона, лицаря. Зазвичай ціна такої книги від чотирьохсот до п'ятисот доларів. Але цей Мімс стверджує, що його примірник унікальний, оскільки на титульному аркуші є послання Віллу Шекспіру, яке написане рукою самого Бекона. Хм, і що ж це за послання таке? Поцікавився Еллері, чий голос майже потонув у захоплених вигуках колег декана. Це панегрик, відповів Хоуп, і у ньому Бекон висловлює своє захоплення, я цитую, чудовими п'єсами, які створені вашим розумом і рукою. Ага, отримуй, прошепотів містер Нейзбі невидимому беконіанцю. Так це ж вирішує справу, захоплено вигукнула доктор Ловел. Вирішувала б, уточнив професор Горман, якби... Чекайте, скажіть, доку, ви бачили цю книгу? Запитав Еллері.
Мімс показав мені фотокопію титульного аркуша. Оригінал він надасть мені сьогодні увечері у моєму кабінеті. Ага. І цей Мімс вимагає за нього, почав Еллері, але декан не дав йому договорити, перервавши. Десять тисяч доларів. Така сума є ознакою того, що це підробка, категорично заявив професор Горман. Тому що це надто дешево. Та припиніть ви скрипіти, Освальде, сердито прошипіла доктор Лоуел. Ні, у цьому Горман правий, несподівано озвався доктор Гоуп. Адже якщо той напис справжній, то ціна просто абсурдна. І я на це вказав цьому Мімзу. Але він пояснив, що діє від імені власника книги, а це розорений податками британський аристократ, чию особу він відкриє мені ввечері, якщо я придбаю книгу. З його слів, власник зовсім нещодавно виявив книгу у кімнаті замку, яка була зачинена цілих два століття, і вважає за краще конфіденційно продати книгу американцю, як натякнув Мімс, із метою уникнення сплати податків. Але, будучи людиною культурною, він хоче, аби книга дісталася вченому, а не якомусь неосвіченому мільйонеру. Звідси і порівняно низька ціна. О, чудово! Просяяв товстий містер Нейзбі. І дуже типово по-британськи. Так, ви гадаєте? Посміхнувся ядуче доктор Горман. Оплата безсумнівно буде готівкою, так? Ви вже маєте ці гроші? Так, маю. Старий декан вийняв із нагрудної кишені товстий конверт. Він сумно подивився на нього, а тоді заховав назад. Майже всі мої заощадження. Але я іще не зовсім недоумкуватий. Прошу вас бути присутнім під час покупки, Еллері. І попрошу, аби ви прибули сюди разом із інспектором Квіном. Увечері я буду працювати у своєму кабінеті. Мімс прийде о восьмій. Гаразд, тоді ми будемо пів на восьму, пообіцяв йому Еллері. І, до речі, доку, не варто носити у кишені стільки грошей. Ви комусь про це іще розповідали? Ні, похитав головою доктор Гоуп. І не розповідайте. І взагалі раджу вам очікувати за зачиненими дверима. Не впускайте ані Мімза, ані будь-кого іншого до нашого приходу.
Знаєте, доку, боюся, я поділяю скептицизм вашого колеги. Ну, відверто кажучи, я теж поділяю його скептицизм, несподівано зізнався декан. Тут тисяча шансів проти одного, що це афера. Але я ніколи не вибачу себе, якщо не довідаюся правду. А що, коли це не так? Що, коли та книга і підпис справжні, га, Еллері? Ви повинні мене зрозуміти. Еллері побачив у очах декана божевільну надію і приречено зітхнув та кивнув. Гаразд, доку. Ми з татом будемо рівно о дев'ятнадцятій тридцять. Було майже дев'ятнадцята двадцять сім, коли Квіни увійшли до будівлі факультету гуманітарних наук. Майже все приміщення було темним. Лише у деяких вікнах на верхніх поверхах, де відбувались вечірні заняття, та у кабінеті декана світилося світло. Перше, що побачив Еллері, коли вийшов із ліфта на темному третьому поверсі, це двері приймальні декана Хоупа, які були прочинені навстіж. Квіни кинулися туди. Старий вчений без руху лежав на підлозі. Його рідке сиве волосся було забруднене чимось червоним. Вочевидь, шахрай прийшов раніш домовленого, пробурмотів інспектор Квін. Глянь на годинник декана, Еллері. Він розбився, коли той впав, і показує чверть на восьму, п'ятнадцять хвилин тому. Але я ж попереджав його, аби він не відчиняв нікому двері. Еллері раптом обірвав свою фразу і вигукнув. Він дихає! Викликай швидку! Еллері підхопив тендітне тіло декана і відніс на кушетку у його кабінеті. Тоді почав змочувати водою його посинілі губи. Інспектор Квін тим часом підійшов до телефону. Цієї миті повіки доктора Гоупа здригнулися. Еллері, ледь чутно видихнув він. Доку, що сталося? Book taken. Голос старого зірвався, немов не закінчивши фразу.
Примітка з англійської «Book taken» – книгу забрали.
Що? Книгу забрали? Недовірливо перепитав інспектор. Отож, схоже, не лише той Мімс прийшов раніше. Вочевидь, і доктор Гоуп зміг переконатися, що книга справжня. Еллері, синку, гроші ще в нього? Еллері обшукав кишені, а згодом кабінет та приймальню декана. Ні, тату, грошей немає.
Отже, він купив цю книгу, а потім хтось прийшов, дав йому по голові і забрав її. Доку, доку! Еллері знову схилився над старим, остерігаючись втім трусити його. Доку, будь ласка, хто вас вдарив? Ви його бачили? Так, Горман. Та цієї миті голова доктора Гоупа безсило звисла, і він втратив свідомість. Горман? Скажи, Еллері, синку, ти знаєш, хто це такий? Професор Освальд Горман, крізь зуби процідив зі злістю Еллері. Це один із викладачів факультету англійської мови. І він був присутній сьогодні на обіді та знав про покупку, про книгу і про гроші. Тату, ти, як інспектор поліції, маєш на це владу. Приведи його сюди. Коли інспектор Квін за десять хвилин повернувся у кабінет декана, ведучи перед собою за лікоть обуреного професора Гормана, він застав там лише свого сина. Кушетка кабінету була порожня. І що сказав лікар зі швидкої, Еллері? Запитав інспектор. Сказав, що струс мозку, і вони не знають, наскільки серйозний. А де ти віднайшов цю педагогічну вошу, тато? Запитав сердито Еллері. На горі, на сьомому поверсі. Він читав студентам Біблію. Тому що назва мого курсу, інспекторе Квіне, люто огризнувся професор, вплив Біблії на англійську літературу. Він що, таким чином намагався забезпечити собі алібі? Запитав Еллері. На жаль, не тільки намагався, але й забезпечив його, синку, зітхнув інспектор. Як це забезпечив? Вигукнув Еллері. Семінар цей триває із шостої до восьмої, і у нього є алібі на кожну його секунду. Це підтверджує десяток слухачів, включно із пастором, католицьким священником та рабином. Більш того, якщо навіть не зважати на розбитий годинник декана, який вказує на чверть на восьму, то професор Горман може відзвітувати за кожнісіньку хвилину після вашого обіду, Еллері. Так, гниле щось в окрузі Нью-Йорка, філософським тоном завершив інспектор Квін.
Примітка. В даному разі інспектор Квін перефразовує знамениту фразу із Гамлета «Гниле щось в датськім королівстві».
Я перепрошую, пролунав раптом у приймальні голос людини, яка розмовляла англійською із акцентом. Я повинен був зустрітися тут із доктором Гоупом о восьмій. Еллері, впізнаючи власника голоса, повернувся до нього, до блідого та худорлявого чоловіка у капелюсі, який тримав пакет під пахвою. Тільки не треба мені казати, що це ви, Альфред Мімс, і ви принесли сюди бекона. Так, тобто ні, тобто я краще зайду пізніше, промовив відвідувач і спробував вийти. Та Еллері перепинив його, вихопив пакет і почав зривати обгортку. Тим часом відвідувач спробував втекти, однак в дверях його спинив інспектор Квін. В його руці загрозливо зблиснув пістолет. То кажете, ваше ім'я Альфред Мімс, так? Дружнім тоном звернувся інспектор. Минулого разу, мені здається, ви були лордом Чалмерсом. Пам'ятаєш, Дінку, як я відправив тебе до буцегарні за продаж підробної біблії мільйонеру із Остербея? Відвідувач зіщулився під грізним поглядом інспектора. Синку, аби ти знав, це Дінк Чалмерс зі Флетбуша. Він один із найспритніших шахраїв у рекеті із книгами. Та наступної миті грізний вираз обличчя інспектора змінився розгубленим. Але ж, синку, тоді це все заплутує іще більше. Геть навпаки, тату, заперечив йому Еллері. Це все прояснює. Втім, якщо судити із виразу обличчя інспектора Квіна, його осяяння не торкнулося. Ну, гаразд, тату, гаразд. Пригадай, що нам сказав док Гоуп, коли я запитав його про те, що тут відбулося, почав пояснювати Еллері. Він сказав «Book taken». Але ми точно знаємо, що її не забрали. Тобто книги тут ніколи й не було. Отож він хотів сказати зовсім не те. Професоре, скажіть, ви причетні до культу мимовільної перестановки літер, який сповідує Меттью Арнольд Гоуп? То що ж хотів сказати декан? Він хотів сказати, вочевидь, «Took Bacon», припустив професор Горман.
Примітка. З англійської забрали бекона.
Правильно, але це твердження не має жодного сенсу, оскільки ми точно знаємо, що книги тут не було. Отож, можливо, він просто не закінчив фразу. Мені здається, декан хотів додати іще одне слово, але не зміг. Яке слово? Що у нас зникло? Гроші. Отож, якщо ми побудуємо фразу як «Took back on money», то все негайно стає на свої місця.
Took Bacon money. Забрали гроші за бекона.
Схоже, він мав на увазі ті десять тисяч доларів, які цілісінький день носив разом із собою, аби розрахуватися за книгу. Хто ж забрав ці гроші? Той, хто постукав у двері до декана на початку восьмої і попросив його впустити. А коли доктор Гоуп відімкнув двері, це, між іншим, доводить, що вони були знайомі. Наш злочинець вперіщив старого по голові і забрав усі його заощадження. Чекай, синку, але коли ти запитав, хто його вдарив, заперечив інспектор, він чітко промовив Горман. Звісно, тату, все правильно, але ми пересвідчилися, що він не міг мати на увазі професора Гормана, оскільки той має перевірене алібі. А звідси висновок. Дідько рогатий, це іще одна перестановка літер, вигукнув вражений професор Горман. І ви маєте рацію, професоре, звернувся до нього Еллері. Але оскільки ми маємо одне слово, а не два, відповідно можемо вважати, що перестановка відбулася у звуках цього єдиного слова. Єдина можлива перестановка у прізвищі Горман – це Морган. Тож тепер нам залишається із тобою, тату, віднайти містера Моргана Нейсбі, дуже низькооплачуваного викладача із кафедри англійської мови, і ми будемо мати того, хто напав на професора і викрав його десять тисяч. Згодом у лікарні Белв'ю старий вчений із вдячністю тис руку Квіну молодшому. Зважаючи на струс мозку, розмовляти хворому було заборонено, але вередливий старий все ж таки примудрився прошепотіти Еллері на вухо «Мій дивний декан».
Примітка. Це остання перестановка в оповіданні. Англійською My Queer Dean, мій дивний декан, або ж із перестановкою слів My Dear Queen, мій дорогий Квін.
Еллері Квін, «Мій дивний декан». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне дивовижне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.